Всім привіт! Я Людмила. У нас сьогодні субота і я захворіла. Знаєте, <laughs> і хвору, і хворію, і роботи дуже багато хочу одночасно поробити. Перш за все, болить у мене дуже горло. Я сама собі діагностувала ангіну гнійну, не знаю, як вона там правильно називається. У мене є такі білі-білі такі п'ятна, і купила собі антибіотик. Антибіотик я купила, все-таки, коли є білі п'ятна гнійники на ангінах, без антибіотика нічого не допоможе. Знаєте, я була шокована ціною на оцей антибіотик. П'ється він вранці вечором, десять таблеток, п'ятсот дев'яносто гривень. Уявляєте? Оце одна коробочка, п'ятсот дев'яносто гривень. <clears throat> Ну і купила Целіста Дуо таблетки від горла, смоктати їх і хлорофіліптом буду спиртовим полоскати. Ось так. Поки що, знаєте, п'ятниця була, горло дуже боліло, коли з роботи прийшла, подивилася, є така проблема. Ну, на лікарняний не пішла в п'ятницю. І що ж чекати суботу-неділю, що буде далі. Тому зайнялася самолікуванням. Звичайно, так робити не можна. Ну, ви знаєте, хотіла з вами поділитися на ціну на таблетки. Знаєте, ну, дуже я була шокована. Тепер ще покажу далі. Дивіться, це ми заїжджали в четвер, купили ось такі капельки, сто двадцять чотири гривні кілограм. І тут два кілограми, цілу коробку купили. І це ми трошки вже з'їли. І вони такі, знаєте, дуже смачні, такі білкові, такі класні. І щоб вони не, не відсирили, то я хочу їх пересипати ось у цей судочок. Кажу хлопцям, я насиплю судок. Ось так. О, бачите, трішки розсипається. Ось так в судок їх насиплю. Так, друзі, ось наповнила я судочок. Він у мене великий, три і сім літра. Ось так буде гарно користуватися. І трішки в мене залишилося в пакетику. Мамі дам до чаю, бо пакетик ми такий більшенький набрали татку. Він поїхав у Чернігів на проходити курс лікування на лікування. І ось це і отак віддам. Ну, а коробка, звичайно, коробку винесу в сарайчик, для чогось вона пригодиться. Можна спалити, а можна щось таке, знаєте, покласти буде, чи квасольку, чи насіння, чи щось садити, для чогось вона піде в діло.
Друзі, поки я тут на кухні чистила картопельку, поставила пюрешку варить там у мене. І в мене є нарив на пальці. Побовталася в холодній воді, почав дуже сильно боліти. Бачите, тут до краю нариває. Що зараз буду робити? Взяла горілочки, можна самогоночки. Ой, вонюча. Зараз поставлю ось так в пустеньку мисочку і буду парити свій палець. І сюди отак попід край налью гарячого кип'ятка. Якраз по ті пори, де по які пори горілочка, щоб нагрівся спирт. І тепер, тепер свій палець буду ось так умочати. Ага, поки не нагрівся. І буду парити в гарячій горілці. Так швидше прорве нарив. Може, ви дасте мені яку пораду, як мені вилікувати нарив, бо дійсно дуже пече. Я <clears throat> вже два дні приматую мазь Вишнецького, то воно трошечки наче полегшає, а потім вже ж знов в холодній воді їсти готую. Так, палець ну, не можу ніяк замотати, коли вдома роботу, яку роблю, розматую і знов починає боліти. Так, буду, буду парити свого пальця. Напишіть, що ви мені ще порадите. Друзі, відпочила я трошки, вже в мене чотирнадцята тридцять, і я вирішила на вечерю зготувати вареники з картоплею. Зробила заварне тісто, і десь вдома немає тієї форми, що для вареників. Тому ось так розкатую тонесенько, поки принесуть мені форму. Дітвора десь побігла по форму. Я попробую робити стопочкою так, як бачила, показували люди в тіктоці. Робили, розкатала тонесенько, ще треба тоньше розкатати. Потім картопля звичайна, така, таку, як ми робили, ось так. Ні, трошечки далі, отак понакладати, скільки я буду. Трошки, трошки далі. Все. Угу. Бачите, як? Зараз по кругу понакладаю. І спробую, чи вийде в мене так зробити, чи ні, так як в інших. Вручну один ліпити, видавлювати, ну, дуже-дуже. Так. Тепер ось так, видно, завертаю до половини тісто. О, щоб тісто ну, вийшло, вийшло, ну, поза, поза, поза начинкою було. Ось так. І далі, далі, далі стопочкою буду видавлювати. Друзі, ну ось такі в мене виходять. Поки знайшла стопочку, бачите, можна трішечки й менші. Ось так. Ви знаєте, до речі, також дуже гарно виходить.
Які більшенькі, меншенькі, всякі. Ну, на пробу. Так, і ось. Зараз на дощечку поскладаю. Можна побільше начинки. Як вам ось так? Так. Ні. Ось так нахилю, щоб ви бачили як. Бачите, які красиві. І так, мабуть, і далі буду робити. Ви знаєте, тіста зробила я на півпорції. Буде в мене небагато. Принесли вже форму хлопці, але вирішила таки доробити вручну. Нехай ще будуть такі. Хай ще побудуть вручну. Десь більшенький, десь меншенький. Ось так. Можливо, і вас надихну зробити. Ви знаєте, деякі колеги кажуть, що також подивляться мене і потрошку роблять. Знаєте, довго не виходила на зв'язок, не випускала відео. Були деякі сімейні проблеми. Знаєте, дуже боліли діти, дуже боліли, батьки боліли. Все в лікарні, в лікарні. А це знов захворів Андрій. Температура тридцять дев'ять, десь поймав віруса. Ой-ой-ой-ой-ой. Не тільки я, а ще й Андрійко. Так, гляньте. Ось які роблю. Я бачу, мої відео готую їсти, наварила, насмажила, користуються популярністю. Ви знаєте, колеги мої також говорять, що дуже хороші рецепти, дякують. Дуже багато позитивних коментарів пишуть. Мені дуже, ой, закриваю, мені дуже приємно. Зараз дороблю, потім ще раз тісто, ті, які обрізки обрізаю. Ось так. І буде на вечерю що їсти. Ну, знаєте як? Для мене, наприклад, я б на смальці нажарила б цибульки смаженої такої. Але ж діти не люблять, для них це табу. Тому зварю і просто маслом, звичайним сливочним маслом перетрушу їх. Я їм ще кажу, ще кетчупом помажемо, щоб було смачніше. Поки що погоджується. Діти в мене такі, знаєте, дуже перебірливі в їжі. Їм годить їсти, того не люблю, того не хочу, те мені не таке.
Так, для мене це спричиняє труднощі в приготуванні. Якось звикли більш монотонну їжу їсти. Все одне й те ж. Але ж різне, ну, щось різне потрібно їсти. Різноманітнювати. Так. Ось такі, бачите, які гарненькі. Зараз наскладаю я їх і кину заморозити. Буде смакота. Ви знаєте, ще, ще й досі ліплю. Оце ліплю і сама собі думаю, скоро ж розпочнеться Великий піст. А тісто то в мене пісне. Тобто для людей, які повністю не їдять їжі такої, знаєте, тварини, ну, а тільки, а тільки постують, як там правильно сказати, то це також одне з хороших рецептів буде, одне з хороших таких, знаєте, тіст, які можна зробити. До речі, знаєте, вже залишки <laughs> залишаються, ось небагато, але його треба розкатати тоненько і залишається зовсім-зовсім мене трішки картоплі. Мо на п'ять, мо на шість вистачить. Ось так у мене сьогодні беззалишкове виробництво. Все без залишків піде. Так, розкачується вже трудненько. Ось так. Ой, знаєте, горлечко болить, вже притомилася й полежать хочеться. Ну, так. Тісто таке, знаєте, не дуже воно у мене товсте, але ж таке. І не дуже воно й тонке. Не таке, що світиться. І щас, скільки вистачить у мене картопельки, формую, бачите, такі ніби кульки. І накладаю, так зручніше. Вже так привчилася, що вони в мене, знаєте, більш-менш однакові, як стандарт стали виходити. То перші так не, не дуже получалися, а це вже другу таріль роблю. Так, друзі, погляньте, ось такі варенички. Щось сонце падає, так бачите, яка тінь. І ось стільки в мене їх вийшло вручну. А це Артемчик приніс форму, ну вже вона мені не потрібна. Зараз варенички у морозильну камеру поставлю. Друзі, а ще вам хочу показати, є в мене яблука.
Бачите, ходила в погріб. Це не двадцять четвертий, а двадцять третій рік. Минулого року я яблук не закривала, бо їх не було, не врожай був, не було у мене яблук. Так мені захотілося, це вже остання банка. Більш нема. Закривала трилітрові півторашки. Півторашки вже поїла, а це трьохлітрова банка залишилася. Ну так, так мені захотілося яблук з перцем. Я не пам'ятаю, чи я викладала рецепт, чи ні. Ну, смакота, неймовірно. А, дуже смачно. Зараз будемо їсти. А ви, ой, а ви відкриваєте чи не відкриваєте? Ви знаєте, наїлася до смаку. Для вас це хвилиночка, секундочки, да? Пройшли, поки я відкрила, наїлася. Ну, а для мене це такі, знаєте, хвилин десять. І вирішила, що у двадцять п'ятому році обов'язково буду закривати яблука з перцем. А якщо й не буде яблук, то куплю і закрию. Смак неймовірний.